У старому містечку на пагорбі стояв старовинний будинок, в якому, за чутками, живе відомий вампір. Цей будинок завжди виглядав страхітливо та загадково, особливо вночі, коли місяць освітлював його високі вежі та гострі стріхи. Одного дня молода дівчина на ім'я Елла вирішила розкрити таємниці цього будинку. Вона вивчила легенди цього міста про вампірів та їхні пристанища, і цей будинок завжди привертав її увагу. Все місто розмовляло про вампіра, який, за легендою, жив у самому серці містечка. Під час полудня, коли світло місяця освітлювало вулицю, Елла вирушила на пошуки таємничого будинку. Вона пройшла вузькими вуличками і стежками, що вели вглиб міста, і нарешті дійшла до темного будинку на пагорбі. Двері ледь відчинилися. Коли вона крикнула всередину, в будинку царила атмосфера таємничості, а повітря наповнювалося запахом старовини та вологості землі. Елла спускалася вниз по темним сходам, покритим пилом, та не потрапила в задумчивий підземний хол. Там в темряві вона побачила фігуру чоловіка з блідим обличчям, який стояв, поглядаючи на неї. "Ти прийшла в мій світ, дівчино з ночі", – сказав вампір тихим молодим голосом. Елла відчула хвилювання та страх, але й любопитство переважало. Вона почала розпитувати вампіра та його історію про те, чому він обрав саме цей будинок і як він живе серед людей, залишаючись невідомим. Вампір розповів свою трагічну історію, яка тривала століттями. Він був самотнім і проклятим на вічність. Елла слухала його доповідь, і в той момент, коли ранок наближався, вампір зник, а будинок залишився пусткою. З того часу Елла стала щирою розповідницею цієї історії, вважали єдиним сном або вигаданою історією, але ті, хто вночі мандрував пагорбом, іноді відчували легендарний подих вітру, який сповіщав про те, що вампір десь поблизу.